Мене звати Михайло Деяк, я художник, і я хочу представити вам проект «Непередбачувані обставини». Проект реалізований за меценатської підтримки Олега Дзюбака та арт-проекту «Без обмежень». У своєму проєкті «Непередбачувані обставини» я досліджую, як ми можемо по-іншому переосмислити простір навколо. Площа перед оперним театром, на мій погляд, дуже цікавий простір. Ця площа оточена з усіх боків різними епохами, місце музики і пластики, місце минулого і сучасного. Мій проєкт досліджує цей тонкий взаємозв'язок і робить спробу переосмислити простір навколо. Оскільки скульптури мають абстрактні форми, вони своїм виглядом змушують глядача задаватись питаннями і в той же час шукати відповіді на них. Таким чином формується діалог глядача з собою, зі скульптурами і з простором навколо нього. Великі деконструктивні об'єкти розташовуються по всій площі, і таким чином вони формують новий простір навколо себе. Це така спроба спровокувати глядача заново переосмислити той простір, в якому він знаходиться, і поглянути на те, що відбувається під іншим кутом зору.